У серці Південної Америки, на межі трьох країн – Венесуели, Бразилії та Гаяни – височіє одна з найзагадковіших природних пам'яток світу – гора Рорайма. Це не просто гора, а справжня природна фортеця, вік якої сягає понад два мільярди років. Вершина Рорайми, оточена стрімкими обривами і густими туманами, виглядає так, ніби сама природа намагалася приховати її таємниці. Сьогодні ми вирушимо в захоплюючу подорож до цієї величної гори, яка надихала дослідників, мандрівників і письменників. Дослідимо її унікальну екосистему. Розкриємо легенди, що оточують цей загадковий край, і дізнаємося, чому гора Рорайма є справжнім місцем сили для місцевих племен. Вона є частиною Гвіанського нагір'я, і її унікальна форма, плоска вершина, оточена скелястими обривами, надає їй вигляд гігантського природного моноліту. З висотою близько дві тисячі вісімсот десять метрів Рорайма домінує в ландшафті і привертає увагу дослідників і туристів з усього світу. Гору Рорайма також називають Столовою горою або Столом богів через її характерну плоску вершину, яка нагадує стіл. Ця назва відображає її географічну форму, оскільки вершина гори має широке плоске плато, яке оточене стрімкими скелями. Крім того, у місцевих індіанських легендах гора має й інші назви, пов'язані з міфологією та культурою корінних народів. Наприклад, для племені Пемон, яке населяє ці території, гора є священною і вони вважають її домом богів. Це надає Рораймі не тільки географічного, а й духовного значення, що підкреслює її важливість у культурному контексті. Для корінних народів, таких як Пемон і Капон, гора Рорайма є священним місцем. Легенди розповідають про те, що гора є стовбуром великого дерева, яке колись містило всі фрукти і овочі світу. Згідно з цими історіями, гора – це місце, де живуть духи предків і боги. Цей духовний вимір додає горі особливого значення і робить її місцем паломництва для багатьох. Рорайма є одним із найстаріших геологічних утворень на Землі, вік якого оцінюється приблизно в два мільярди років. Це частина так званих тепуї – величезних плато з пісковику, які формувалися в період палеопротерозою. Стрімкі схили і плоскі вершини тепуї створюють унікальні ландшафти, які виглядають ніби з іншого світу. На вершині Рорайми існує унікальна екосистема з винятковим біорізноманіттям. Тут проживають численні ендемічні види рослин і тварин, які адаптувалися до суворих умов високого плато. Різноманітність флори включає рідкісні орхідеї, хижі рослини, такі як геліамфора, і численні види мохів і лішайників.
Ці рослини здатні виживати в умовах постійної вологості й обмеженого ґрунту. Тваринний світ також надзвичайно різноманітний. Тут мешкають унікальні види жаб, ящірок і комах. Птахи, такі як гуахаро, відомі своїм мелодійним співом, надають цьому місцю особливого звучання. Плато на вершині гори утворює складний лабіринт з кам'яних утворень, водоспадів і струмків, які роблять цю місцевість непередбачуваною і захоплюючою для дослідників. Клімат на вершині гори Рорайма є постійно вологим і прохолодним. Часті дощі і густий туман створюють незвичайні умови, які підтримують унікальну екосистему. Вода, що стікає зі схилів, формує численні водоспади і струмки, які додають краси цьому загадковому місцю. Перше серйозне дослідження гори було здійснене в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році експедицією, яку очолював сер Еверард Імтарп. Їхній успіх у підкоренні вершини відкрив двері для наукових досліджень і популяризації гори як туристичного напрямку. Однак через ізольованість і важкий доступ Рорайма досі залишається відносно недослідженою. Гора Рорайма оточена численними легендами та міфами, які передаються з покоління в покоління. Загублені світи. Місцеві племена вірять, що на вершині гори живуть духи предків і боги, які охороняють таємниці Всесвіту. Вони вважають, що гора є порталом у паралельний світ, де існують інші реальності. Ці духи можуть з'являтися мандрівникам, які піднімаються на вершину, щоб передати їм знання або попередити про небезпеки. Скарби Рорайми. За легендою, на вершині гори заховані незліченні скарби, які залишилися там від давніх цивілізацій. Кажуть, що ті, хто зможе досягти вершини і пройти через численні випробування, зможуть знайти ці скарби. Однак багато мандрівників, які шукали багатства, зникли безвісти, і тепер гора вважається проклятим місцем для жадібних. Повернення до життя. Існує повір'я, що на вершині Рорайми можна знайти рослини, здатні вилікувати будь-які хвороби. Люди, які піднімалися на гору, стверджують, що там існують трави, які дають силу і енергію. Місцеві жителі вважають, що ці рослини – це дар божества, яке оберігає гору, і ті, хто користується ними з благими намірами, отримають велику благодать. Ці легенди відображають не лише культурні уявлення місцевих народів, а й глибоке зв'язування з природою, яке характерне для багатьох індіанських племен. Рорайма залишається символом таємниці й магії, що оточує цю величну гору. Сьогодні гора Рорайма є популярною ціллю для туристів, які прагнуть випробувати себе в умовах дикої природи. Найбільш поширений маршрут починається з села Параїтепуї у Венесуелі. Похід до вершини займає кілька днів і вимагає неабиякої фізичної підготовки. Туристи проходять через різноманітні ландшафти, включаючи тропічні ліси, річки і скелясті схили.
На вершині мандрівники можуть насолоджуватися вражаючими краєвидами, які відкриваються на навколишні рівнини і сусідні тепуї. Захоплюючі панорами і надзвичайна краса цього місця залишають незабутні враження. ГораРорайма – це не просто геологічне утворення, а символ природної величі і таємниць, які ще чекають на своє відкриття. Вона вражає уяву своїм унікальним ландшафтом, багатством біорізноманіття і духовним значенням. Це місце, де природа зберегла свої найдавніші таємниці, і кожен, хто наважується піднятися на її вершину, стає частиною цієї неймовірної історії. До зустрічі, друзі!